Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. В неділю після Різдва Христового ми згадуємо про святу родину, яка терпить певні незручності через злобу царя Ірода. І, власне, сьогоднішнє євангельське читання, воно описує нам, змальовує ту картину, яка відбулася в момент народження Христа, як ця звістка про прихід у світ Богомладенця Христа почала турбувати, тривожити деяких людей і особливо царя Ірода. Відомо нам, описує євангелист Матфей детально цю подію, що мудреці, волхви, які прийшли поклонитися Богомладенцю Христу, найперше прийшли до Єрусалиму і запитували, де народжений цар іудейський, бо ми бачили зорю, яка припровадила нас сюди. Про це почув цар Ірод і дуже затривожився. Він скликав первосвященників і законників та книжників і випитував у них про те, де мав би народитися Месія. І вони, посилаючись на пророцтва старозавітні, кажуть, що мав би народитися у Вифлеємі. І ось, сповнений оцього такого страху про те, що він утратить свій царський трон і не зможе, як це на той час було, по династії передавати своїм нащадкам, Ірод стривожився і лицемірно звернувся до цих волхвів, кажучи: як ви знайдете дитя, повертаючись, скажіть мені про це, щоб і я пішов та поклонився йому. І ось, дорогі во Христі, бачимо оцей стан, коли людина боїться втратити свою царську владу. Така людина готова на будь-що. І відомо, що цар Ірод видає таке розпорядження, щоб убивати дітей чоловічої статі до дворічного віку. Коли мудреці, навчені Господом, не повернулися до Ірода і не сказали йому про це, то він, сповнений люті, сповнений такої злоби, почав вбивати дітей чоловічої статі в Вифлеємі та всіх околицях його. І, власне, отут і проявляється оця єдність така святої родини. Дуже великого подиву гідний саме глава цієї святої родини Йосиф Обручник. В Євангелії від Матфея в першому та другому розділах оповідається про три повеління, які були дані Йосифу у сні ангелом. І як він чітко відреагував на них. Перше, це коли ще Йосиф дізнався про те, що Марія чекає дитину, він хотів тайкома відпустити її. Але з'явився ангел у вісні і сказав: Йосифе, не бійся прийняти Марію, бо зачате те в ній від Духа Святого, і народить вона Сина Божого, який спасе народ від гріха. Потім, коли оця подія, про яку ми сьогодні розважаємо, коли була небезпека для життя святої родини, знову ж таки у вісні з'являється ангел і каже: вставай, візьми дитя та матір його і прямуй до Єгипту. І ось Йосиф дуже послушний щодо волі Божої і щодо того повеління, яке було дане йому через ангела. Він бере дитя та Марію, матір його, і поспішає до Єгипту. Дорога із Вифлеєму до Єгипту тривала близько семи днів. І впродовж цієї подорожі оця свята родина наражала себе на велику кількість різних небезпек. Дорогами і тоді було багато різних розбійників, було багато різних таких випадків, які ставалися в подорожах, які терпіли люди, е, грабіж і так далі. Тобто було дуже багато різних небезпек. Вони долають цю подорож і оселяються в Єгипті. В Єгипті невідомо, скільки вони було, але деякі дослідники стверджують, що впродовж семи років проживав Йосиф з Марією та з младенцем Христом до семи, семи, сім років у Єгипті. І тоді знову ж таки у вісні з'являється ангел, який повеліває Йосифу, щоб він брав дитя, щоб він брав Марію і повертався до Ізраїлю, тому що померли ті, хто шукав душу дитини. І ось, дорогі во Христі, свята родина, свята родина Йосиф, який чітко виконує повеління Божі, який і сьогодні вшановується нами як праведний. Праведний – це той, хто правильно себе поводить, хто правильно живе, хто виконує те, що повеліває Господь. І, власне, Йосип Обручник, він є взірцем для кожного голови родини, тобто для кожного чоловіка, який є сім'янином, який має дружину, який має дітей. Дуже важливо є, тому ми читаємо про це на сторінках Святого Письма, що головою сім'ї є чоловік. Але для того, щоб бути головою сім'ї, треба мудро управляти, і це мудре управління має супроводжуватися тим, що як для жінки головою є чоловік, так для чоловіка головою є Христос. Що це означає? Це означає, що чоловік у всьому має бути послушний Христу. Має добре орієнтуватися в тому, що хоче від мене Господь. І, відповідно, якщо чоловік є саме таким, то і жінка повинна бути послушна такому чоловікові, як чоловік послушний Христу. А діти, в свою чергу, мають бути послушні своїм батькам. Це так вчить нас Священне Писання. І прикладом такої родини ми маємо, власне, святу родину. Сьогодні День святої родини, сьогодні той день, коли ми згадуємо про Йосифа, як праведного чоловіка, богоугодного Богові, і про Пресвяту Діву Марію, як та, яка стала матір'ю Сина Божого, і Богомладенця Христа, який усьому є послушний своїм батькам. Тому дуже важливо є сьогодні, ви знаєте, коли ми чуємо ту сумну статистику про велику кількість сімей, які розпадаються. Коли ми сьогодні чуємо про те, як багато молодих людей, які ще так недавно були запалені отим вогнем любові одне до одного, за дуже короткий час розлучаються. Сьогодні ми чуємо про те, як багато дітей непослушними є своїм батькам. І е, оці скарги на те, що діти непослушні батькам, вони щорічно зростають. Тому, напевно, що написано в Священному Писанні, що одною із ознак близького кінця буде те, що діти будуть непослушними своїм батькам. І ось, власне, свята родина, вона є прикладом, яким повинен бути батько, якою повинна бути мати і якими повинні бути діти. І дуже важливо є, якщо ми у цьому земному житті шукаємо того, яким я повинен бути, що я повинен робити. І шукаючи відповіді на ці запитання, не один психолог, Не один науковець нам не дасть більш вичерпної відповіді на це запитання, як дає нам відповідь на це запитання Священне Писання. Святе Писання нам чітко змальовує, що ми повинні, як ми повинні, скільки є настанов для чоловіків, скільки є настанов для жінок і скільки є настанов для дітей, що треба, як треба і яким повинно бути власне життя оцього такого подружжя, отакої християнської родини. Тому, дорогі во Христі, в дні Різдвяних свят, коли ми сповнюємося радістю і коли ми нерідко собі задаємо запитання, а чому Бог допускає такі е, жорстокі випадки, які стаються, скажімо, в житті тих чи інших народів, і, зокрема, коли мова йде про наш український многостраждальний народ. Зокрема, зараз, коли гинуть діти, коли е, окупанти знищують е, села і міста, вбивають людей, і десь, знаєте, подекуди закрадається така думка, а дехто і висловлює це вголос, чому це допускає Бог. Атеїсти та скептики кажуть, а де Бог? Чому він дозволяє, щоб це все сталося? Але відповідь на це ми знаходимо на сторінках Священного Писання і, зокрема, в тому євангельському читанні, яке щойно було прочитане. Господь допускає сам бути гонимим. І, власне, цим Господь навчає нас. Прийшовши в цей світ, Він народився в найбільшому убожестві. Каже, жодна людина не могла би собі уявити, що цар неба і землі народиться в яслах. В яслах, з яких приймали їжу тварини. Тобто йдеться навіть не про те, що це була убога хатина. Це було місце, де мешкали тварини, де мешкали овечки. Там народжується Христос. І чому так? Щоб в такий спосіб Господь проявив найвищу ступінь смирення і любові. Недаремно ми в час Різдвяних свят кажемо: Ісусе, дитя Вифлеємське, смирення і любові навчи нас. Наскільки це важливо впродовж свого земного життя не раз себе упокорити, навчитися смирення, а поруч з тим і любові. І, власне, той Ірод, який був повний злоби, який був повний ненависті, хіба це був тільки один такий Ірод? Таких було множество царів. Згадаймо хоча б того царя, імператора римського Нерона, який був надзвичайно лютим гонителем християн.
Він наскільки знущався над християнами, що звершував такі різноманітні турботи, такі різноманітні тортури, що е, християн е, обливали, е, обливали смолою, закутували таке полотнище і вночі запалювали. Запалювали, і вони світили, як світильники у його саду. Тобто оцей царський палац був освітлюваний тим, що горіли тіла мучеників християн. Здавалося, більшої, більшої жорстокості ніхто би і собі придумати не міг. Або цей же самий цар Ірод, який наказує вбивати оцих невинних дитя. Каже, чотирнадцять тисяч дітей чоловічої статі було знищено. А Рахіль плаче за дітьми своїми, і ніхто не може потішити її, бо дітей вже нема. Як Господь це дозволив? Чому Бог це дозволив? Господь дозволив це, бо ці діти стали прикрасою престолу небесного. Вони охрещені власною кров'ю, сподобалися у вічності перебувати поруч з Господом і славити Його на небесах. Ми не до кінця можемо збагнути, чому Бог допускає ті чи інші речі, але коли Він допускає їх, це не означає, що Він байдужим є до сліз матерів, які втрачали своїх невинних діточок. Це не означає, що Господь тішиться, коли ми страждаємо. Зовсім ні. Господь проявляє своє милосердя, свою турботу і підтримує тих, які перебувають в стражданнях. І оцим, оцією своєю подорожю до Єгипту Господь вказує на те, що Він готовий заступатися за тих, хто перебуває вимушено в еміграції, хто подорожує, хто тікає в чужу землю від загрози лютого царя, уже сучасного Ірода. І тому всі ці речі, вони мають своє значення, якщо ми глибоко замислюємося в це, якщо ми читаємо Священне Писання не просто як, як будь-яку іншу книгу, а читаємо як Слово Боже, то ми починаємо розуміти природу Бога, ми починаємо розуміти промисел Божий, ми починаємо розуміти, для чого Бог допускає ті чи інші випадки в житті людства. Але і сьогодні людство є жорстоким. Але і сьогодні ми бачимо тих лютих царів, які не рахуються з людським життям, для яких людське життя не має цінності, та не означає, що Бо-, що в Бога немає цінності, тому що Бог цінить кожну людину і Бог дбає про спасіння кожного із нас. І, власне, Різдво Христове Оці дні різдвяних свят, вони нас налаштовують на те, як Бог принизив себе, щоби повищити людину. Бог став людиною, щоби людина унаслідувала те, що Бог приготував їй на небі. Бог став людиною, щоби людина стала сином Божим. А оскільки сином, то і спадкоємцем. Тому ми покликані до того, щоб бути дітьми Божими, а оскільки дітьми, то і спадкоємцями. Що означає спадкоємець? Спадкоємцем може бути тільки дитина. Раб не буває спадкоємцем. Слуга не буває спадкоємцем. Той, хто служить, йому заплатили за те, що він служив, і йди собі. А дитина, вона завжди є спадкоємцем. І коли ми стаємо дітьми Божими, то ми стаємо спадкоємцями Царства Божого, яке Господь приготував для своїх дітей, тобто для нас із вами, яке Господь приготував для тих, які люблять Його, яке Господь приготував для тих, які приймають Його, які живуть з Ним і у Ньому, і які вірними є Йому у цьому земному житті. Тому сподоби, Господи, щоб кожна християнська родина брала собі за приклад святу родину. Сподоби, Господи, щоб кожен із нас, живучи оцю коротку мить земного життя, старався унаслідувати Богомладенця Христа, який був послушний своїм батькам земним, щоб і ми проявили цей найвищий послух у відношенні до своїх земних батьків і до Небесного Отця, який дарує нам це життя. Щоб ми своїм життям, щоб ми своїми устами, щоб ми своїм серцем завжди славили Бога, Тройці святій славимо Отця і Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Христос рождається!